І всім привіт, мене звати, як завжди, Салат. Дивіться, на сьогодні рубрика піднімаємося від повного нулю до фул шість. Давайте під цим роликом наберемо десь десять вподобайок, щоб мотивація для вас була ролики знімати. А також не забувайте на мій канал оформити підписку. Ну що, будемо грати ми зараз, підемо на цю карту. Соло на соло, let's go. Спанчик у нас нормальний. О, пістолетик, все. Ми, ми розвилися до пістолетику. Так, е, так, дивіться, все, все, що підлутав для генетичного коду, для обміну, взяв там ще компонентик і все. Ну що, шестірка?
Братан, братан, что ты? Что тут у тебя типы? У тебя тип?
Та, та ось тут попереду. Гріха є, хає, хає, хає. Розвали його, будь ласка. Все. Тому що за тименх бан. А що? Що він робить? Все це Г. От скажіть, будь ласка, він з МКшкою вище якось і джескою. Ну що він на цій карті робить? Так, ну ми хоч щось підлутали. Так, ми все, по ідеї, зараз скидаємо, заходимо ось в івентики і обмінюємо. О! Так, ми зараз все ми здаємо. Давайте поскидаємо. Давайте залишимо ось, ось цей фул два. Поскидаємо ще. Скинемо ще ось так. І все це ми зараз продамо. А що? Ого! Ну добре, зустрінемось вже на наступній катці. Let's go. Якщо там фул шість, я про. Я. Ну, куди? Просто. Так навіщо так грати? Навіщо фул шість грати? Ну? А це не він, це не тіп. Я ж тут всіх вже розвалив.
О, ще одна. М П п'ять. А. <laughs> Він боїться грати. Він боїться грати проти мене, коли в мене немає нічого. Вам це не здається смішною ситуацією? А це тіп? То тіп. Тіп вже крисив мене. Ну що за кіберспортсмен? Ну, дякую тобі. Ту-ту-ту-ту. А зможу туди молик докинути? А ні, давайте присядемо. Спів присісти. А в мене патронів вже нема. Це не, не можна пропускати. Треба в упор підпускати. Тут чекаємо. Його байтимо на цю сторону, а виходимо з цієї. Ну пікай вже ти, ну тіп. Ну не бійся мене. Я тебе не з'їм. Пушую. Хай підпушую. Мені все одно. Прокоцав його. Все сюди. П'ятий броник. Він буде у лобі бі-бі. Ну, треба теж акуратненько грати. Дуже акуратно грати.
Бачу його. Сюди. Туди у лобі бі, типа. Ну, тіп, ну ти фул шість, чому ти боїшся мене пушити? Тіп. Ну ти фул шість! Ти смієшся, як ти граєш? Ти розумієш, як ти відіграєш? Тіп. Ти просто відіграєш як, як криса. Так давайте просто відходимо, тому що, ну, я гра... ну, грати з таким типом. Ну, це я граю зараз. Так, відмансуємо, відмансуємо. Все, відфайтилися, тепер можна відхилити мене. Виглядає мене. О, давай, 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 давай. Ось там тіпочок крисить. Він червоний. Я не хо... Я зараз можу відкиснути. О, хай він пікне. Оті, пікни, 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 пікни. Пікай, пікай, пікай. Все, все одно. Ого. Все, був фул шість. Сюди. А, <laughs> дивіться, сидів тут, так він тут чекав, скільки часу, ви не уявляєте. Будь ласка, з мене нічого не зняло, будь ласка. Ми одразу ж йдемо на сьому карту. Який же просто паб. Просто тигр. Так що там, скільки? Та все продаємо просто. Дивіться, зараз, зараз ми... Зараз. <laughs> Зараз робимо. <laughs> Що я говорю? Щас там тепер сімдесят два ка. Тепер ми... Так ми ось таким сетапчиком і далі йдемо. Тепер на сьому вже карту. Підкажи мені, будь ласка, де ти його закрив? Тіпочку, підкажи, де ти його закрив? Ось. Стоп! Все, сюди! Можете сміло писати в коментарях, я криса, мені все одно буде. Пишіть скільки хочете, а він роже. Що? Що? Тут ще один був тіп. Що?
Сюди. Та скидаємо ці галімі патрони. Перезаряджаємось. Що з тебе, типочок? А з, з, з тебе нічого, мені все одно, що з тебе нічого. Просто, що він там файтиться? Так це зовсім добре, що він якраз там файтиться. А він там лутався! Оце так він там. Ого. Що? Що? Просто дивіться, що там скільки луту. Капсули чи що? Капсули далеко. Та все, давайте дивіться зараз, що ми робимо. Ми зараз просто це все відлутуємо. G S дев'ять сюди просто. Типочок. Просто буде у захваті. Не, х- я хочу МКшку собі забрати. Так, мені нічого не скину, я хочу МКшку забрати. Я на нормальних обвісах. Хочу нормальний обвіс. Так, скидаємо. Такий у нас вийшов відеоролик. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі, ми з вами, як завжди, Салат.